Затори на лінії розмежування, неймовірне скупчення на пропускних пунктах у зоні АТО. На ка пе Мар'їнка черги з обох боків сягають до півтисячі автомобілів. Люди, які перетинають пункт пропуску з окупованою територією, у негараздах традиційно звинувачують військових. Доходить майже до бійок. Місця в черзі, стверджують люди, продаються по двісті гривень, а немовлята – єдиний спосіб перетнути лінію розмежування швидше. Наталя Нагорна з Мар'їнки докладніше.
Не въехать, не выехать, не въехать, не выехать. Когда это безобразие закончится?
Лариса Олександрівна тут стоїть вже вісім годин, і її черга майже не рухається.
Я сегодня была сто двадцать восьмая, а впереди меня прошло триста человек, наверное.
Поблизу пропускного пункту Мар'їнка постійно сваряться і з'ясовують, хто за ким стоїть. Ось матір з чотирьохмісячною дитиною запідозрили. Спеціально здає в оренду свою дитину, аби дати можливість проїхати без черги.
Я здесь стою, объезжаю этих ваших детей и вот этих вот негодяев.
Свой ребенок не пускает с детьми.
Так а сколько можно? С пяти утра стоять и ждать для того, чтобы все проехали с детьми?
Ну, так а мы что? А нам тоже стоять и ждать. Мы попросились по-нормальному.
Вы просили человека, который в очереди ни одной минуты не стоял.
На під'їзді до українського блокпосту рух іде у чотири полоси. Ті, хто намагаються виїхати, і ті, хто намагаються в'їхати. Тут дві черги. Одна пільгова, одна звичайна. Обидві майже не рухаються.
Где-то придется ночевать, наверное, в машине.
Тут ни воды, ни туалета, ничего нету. Здесь вот туалет есть, вот я хочу в туалет с шести утра, не могу сходить. Я чуть не утонула, потому что это просто будочка.
Жінки тут самопроголошені регулювальниці руху.
Мы здесь и стоим, чтобы в наглую не проехали.
Упевнені, на їхньому місці мають бути військові.
Но мы стояли сто семидесятый, потом мы встали в льготную очередь, нам разрешили. Причем сами регулируют это, регулируют сами люди. Там нет военных.
Столько военнослужащих не могут порядок навести.
Прикордонники ж кажуть, там сіра зона, а вони керують виключно в межах пропускного пункту.
Ми відношення не маємо там, що знаходиться за, як кажуть, ну, можна сказати, за цим перекрестком. Там вже самі громадяни, вже місцеві, так як роботи в них немає, то вони, можна сказати, устраюють свій бізнес. От і все. Вони стоять, ну, вони стоять в чергах, от, займають там з ночі, о, і потім, коли людина, яка спішить, вони просто ту за двісті гривень чергу продають, виїжджають і знов займають. І отак вони, типа, курсирують там п'ять, шість, десять машин.
Сама перевірка на ка пе ве ве триває кілька хвилин.
Відкрийте, будь ласка.
В обидві боки черги майже однакові. Рахуємо тих, хто бажає заїхати на окуповану територію.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двісті сім, двісті вісім, під'їжджає двісті дев'ять, під'їжджає двісті десять.
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.